Пропаганда в стилі, на яку я, як персональна стилістка, не ведусь. Поїхали! Перше — це мудрьоні стилізації. Застібнути не на ті гудзики, які пропонуються з самого початку в вашій сорочці або кофтинці, вдягнути на виворіт, вдягнути задом наперед. Я згодна. На відео в інстаграмі це виглядає прикольно, але в житті це капець як незручно. Друге — складні типування зовнішності, типу як по системі кіббі, де є драматики, романтики, натурали, гаміни, і ще вони всі між собою якось міксуються. Це заганяє в рамки. І я просто не розумію, наскільки можна цією системою користуватися у сьогоденні. І третє — тренди заради трендів та люкс заради люкса. Жодна Біркін не зробить вас стильною, якщо ви себе такою не відчуваєте. Купувати речі на останні гроші, брати на них кредит, я не знаю, продавати якісь органи та йти на OnlyFans – це безглуздість, як на мене. Тренди, які ми бачимо постійно в соціальних мережах, вони розганяються тільки для того, щоб ми більше купували. Це абсолютно не про стиль. Бо жодна лабубу не зробить вас унікальною, повірте мені. Додавайте в коментарях, на які ще пропаганди у стилі ви не ведетесь. Давайте зберемо їх всі.